Друзі, усіх вітаю. Сьогодні у нас 15 березня і новий новесний випуск «Що там в НБА?». Поїхали! Розпочати я хочу зі змін в положенні команд у таблиці. Оклахома в нас перемогла Даллас, який був без свого лідера, та повернулася на першу сходинку. Відповідно, Денвер через це упав на другу. Ну і як передбачалося, ось така у нас, мені здається, буде до кінця сезону боротьба між ними, бо Міннесота трохи не потягне без Карла Ентоні Таунса цю гонку. Кліпперс там щось десь тишком-нишком, але в них теж не дуже здорові гравці наразі. Тому, мені здається, саме між цими двома командами і буде головна гонка за першу сходинку. Бостон після перемоги над Санз стає першою командою, що гарантувала собі місце в плей-офф. Я їх з цим особисто вітаю. Мілуокі перемогли Філу та повернули собі другу сходинку. Клівленд тож знов на третю, а Філа з шостого місця повернулася на сьому, віддавши своє шосте місце Індіані. Як ми бачимо, дуже багато команд, які постійно обмінюються своїми місцями одна з одною, тому тим цікавіше буде дивитися кінець цього сезону. Повертаємось до Dallas Mavericks. Тож, як і передбачалося, Лука Дончич не зміг зіграти у матчі проти Оклахоми через травму, що він отримав у минулому матчі проти ГСВ, а це в нас травма підколінного сухожилля. І, на жаль, зусиль команди без свого лідера не вистачило для перемоги над однією з найкращих команд. Але в цьому матчі нас цікавить трохи інше, а саме такий хлопак, як Деніел Геффорд. Якщо ви не знаєте, то сьогодні він мав змогу встановити новий рекорд у лізі з точних послідовних кидків. Перед матчем з Оклахомою Сіті Тандер він мав 33 таких, а рекорд належить Уілту Чемберлену і складається з 35 точних послідовних кидків. Тож давайте подивимось, чи вдалося йому це зробити.
Hasn't played, and there is SGA, the MVP candidate.
Foul!
Gafford?
That's a foul!
Так, на жаль, ніякої інтриги не відбулося, бо він не влучив свій перший, да й взагалі перший лейап у грі. Хоча отут Барклі дуже емоційно кричить, що там був фол, і схоже, що дійсно був, і це, звісно, дуже прикро. Але ця машина все одно видала дивовижний результат на останньому відрізку, за що можна йому тільки поаплодувати. Ось як він особисто прокоментував це. Я вважаю, що усе гарне колись має закінчитися, але що скажеш про цей стрік ти? Це дивовижно. Ти знаєш, я похвалив себе за те, що залишався послідовним такий довгий час. Як ти сказав, гарні речі закінчуються, але я відчув смак цього. Тож тепер я став трохи жадібним. Я хочу цього знов, тому я 100% збираюся зробити це в останні декілька ігор ще раз. Але зрештою я просто виходжу та насолоджуюсь грою. Хоча це було не дуже приємно, коли я змазав перший лейап у грі.
Але все добре, я відношу це до гри, і я знаю, що в результаті це повернеться до мене. Тому я маю бути терплячим. Друзі, ще у нас є такий хлопак, як Джейлен Грін. У нас сьогодні він з Season High, 37 ПТС, перемога над Візардс і ось такий блискучий дивовижний кросовер.
Oh! Uh-oh. He just lost Butler. Yeah! Jalen Green!
And the look away.
You're a wizard!
Що тут ще хочеться сказати, так це те, що Рокетс йдуть на переможні серії з 4 матчів поспіль, і постає таке питання цікаве, чи мають вони змогу зачепитися за плей-ін. Попереду в них ще 16 ігор проти 17 у ГСВ, до того ж у останніх більш легкий календар. Проте різниця в кількості перемог не дуже велика, тому гадаю, що є шанс побачити якусь боротьбу за 10-ту сходинку. Може, не тільки з ГСВ, а й ще й з Лейкерс. Пам'ятаєте оцього чувака? Якщо ні, то це Кай Джонс. Він відіграв 67 матчів в NBA за Hornets. Він збирав 2,7 очок за 10,6 хвилин на паркеті. Ну, не дуже добре, але зіграв і зіграв. А потім запросив обмін через Твіттер, а ще через 2 дні Шарлотт його відрахували, а жодна з команд не дала йому притулок. Здавалося, що все, кар'єра тепер тільки на Багамах йому світить, але ж ні, з'явились новини від провідних інсайдерів NBA, що Філадельфія готова надати йому другу можливість та збирається підписати з ним 10-денний контракт. Можливо, на фоні чуток про те, що Джоел Ембід має змогу повернутися до початку плей-офф, Філадельфія хоче усіма правдами та неправдами утримати своє положення в таблиці. Не знаю, правда, як їм допоможе в цьому Кай Джонс, але побачимо. Я бажаю в будь-якому випадку і хлопцю, і команді успіхів. На цьому все. Дякую, що дивились. Побачимось в наступному «Що там в НБА?».